Всім бажаю здоров'я. Війна. Ви знаєте, війна нікого не шкодує. Ми енну кількість разів зранені, енну кількість разів контужені, але ми все ще живі. І ми не зламані. Я вважаю, на сьогоднішній день це головне, тому що ми продовжуємо боротися. Ми боремось заради того, щоб наша країна мала майбутнє, заради того, щоб наші діти, сім'ї мали в цій країні майбутнє. І ми хочемо залишатися активними громадянами цієї країни, впливаючи на всі процеси, які в ній відбуваються. Саме з цією метою ми з побратимами, з якими воюємо з перших днів війни, з якими не раз довелося поглянути смерті в вічі, заснували громадську організацію ветеранів російсько-української війни. Так сталося доволі символічно, що ми її якраз заснували, і, ви знаєте, для нас час рухається досить по-різному. Безпосередньо в бойових десять хвилин можуть тривати вічність, коли ти знаєш, що ці десять хвилин є фактично твоїми останніми десятьма хвилинами, які ти маєш шанс прожити. І разом з тим дві неділі відпустки пролітають як один день, як одна мить, тому що за ці дві неділі ти хочеш встигнути все. Встигнути побачити рідних, сказати, як ти їх цінуєш, встигнути побачити друзів, встигнути заснувати ту саму громадську організацію, встигнути, встигнути і встигнути. І ми з побратимами вирішили зробити на вас на святі, доєднатися до вашого традиційного свята і заснувати своєрідну номінацію «Майбутнє України», яка буде висвітлювати саме молодь, саме підростаюче покоління, тому що це те, заради чого ми воюємо, це ті, заради кого ми воюємо, і це ті, кому будувати це майбутнє України. Було доволі складно визначитись все-таки, тому що дуже багато талановитих дітей, талановитого юнацтва. Зупинились Лазаренко Катерина, Яндюк, Яндюк Дмитро, Капітула Ірина.
Да, всі коростенці, ну, будемо сподіватися, що, можливо, як і в номінацію будуть приїздити колись із Хмельниччини. Але Коростенщина особисто для мене стала другою домівкою. Ми хочемо від нашої громадської організації вручити вам маленький грошовий приз. Це, так би мовити, на папір і на олівці, на пера. Пишіть, працюйте і далі. Ні, не шампанське. Маленький пакет солодощів. Шампанське на майбутнє, коли ви станете лауре- лауреатами премії.
І давайте фото.
З задоволенням.